Хочу сказати, що ми якраз зараз поговоримо з вами про те, що можна максимально зробити безкоштовно і в кількості проб. Ми зробили ці зміни, ми це все залагодили з центральним органом виконавчої влади. У нас є відповідні спеціалісти, відповідні люди, і ми в цьому році це зробимо. Прошу, Неля.
Доброго дня, шановні присутні. <clears throat> Трохи простужена, вибачаюся за голос. Я почну з того, до чого звертався от нас Сторожинецький район Мирослав Петрович. Почну до лабораторних досліджень. У мене зараз таблички цієї немає в моїй презентації, бо ми думали, що на ній зупиниться наша лабораторія, наша колега. Але я вам також скажу, що в нас інфекційні захворювання, такі як американський гнилець, європейський гнилець, і далі інвазійні захворювання, такі як вароатоз, акарапідоз і нозематоз, робляться безкоштовно в нашій лабораторії згідно плану <clears throat> протиепізоотичних заходів на дві тисячі дев'ятнадцятий, так само було у дві тисячі вісімнадцятому році. Тільки в нас просто на дві тисячі дев'ятнадцятий рік ми збільшили нашу кількість досліджень. Ми взяли десять відсотків від ваших паспортизованих, від десять відсотків від паспортизованих пасік. Якщо буде проноситись розплід на дослідження і підмор бджіл, ми на наступний рік обіцяємо, що ми збільшимо планові дослідження, візьмемо десять відсотків від наявності бджолосімей. <clears throat> Але просто вся проблема в тому, говорять наші, от, наші колеги з лабораторії, що ви підмор бджіл і розплід не хочете проносити. Ще під, підмор ще може бути, але розплід, каже, що дуже-дуже важко від вас добитися. Якщо вас цікавить планові дослідження по кожному районі, я відкрию вам другу таблицю з другої е, своєї презентації і покажу це. А якщо ні, можете підійти до мене, я кожному, кожному роздам,
Ні, це в кінці, в кінці, в кінці наради, в кінці наради ми це е, зробимо.
кожному можу роздати це особисто. Я кажу, це два гнильці, американський, європейський, вароатоз, нозематоз і акарапідоз бджіл. Робиться безкоштовно.
І, Неля, хвилинку. Зараз ми вам роздамо листочки, роздамо листочки для реєстрації. Я розумію, що ви не хочете писати, може, якісь там адреса, хто звідки. Якщо не то, просто напишіть свою електронну пошту. Для чого електронну пошту? Для того, щоб ми могли вам ці всі плани протипсихічних заходів чи якусь таку цікаву інформацію кидати вам на пошту. Добре?
Ну, а зараз я суто по своїй презентації. <clears throat> Значить, збереження здоров'я бджіл є однією з важливих умов високої продуктивності пасік. Хвороби діляться <clears throat> по своїй статистиці, вони діляться на інвазійні, інфекційні та незаразні захворювання. Я коротенько зупинюся на окремих з них. Значить, незаразні захворювання, вони виникають через вплив декількох основних факторів. Це порушення умов годівлі бджіл, порушення умов утримання і порушення умов розведення. Найчастіше у бджіл спостерігаються незаразні хвороби внаслідок порушення умов годівлі. До таких захворювань відносяться харчові токсикоінфекції, <clears throat> які бувають. Хімічний токсикоз – це отруєння бджіл ядами, яке використовується при хімічному захисті рослин <clears throat> від різних шкідників. Також буває падовий токсикоз – це отруєння падів, соловий токсикоз – це отруєння неорганічними солями, та пилковий і нектарний токсикоз – це отруєння бджіл пилком і нектаром з ядовитих рослин. <clears throat> До інфекційних захворювань відносяться наступні. Це е, інфекційні захворювання викликаються мікроорганізмами. Е, це є американський та європейський гнилець, паратиф, септицемія бджіл. Далі е, віруси, які викликають вірусні хвороби бджіл, це параліч та мішечкуватий розплід, і грибки, які викликають мікози, це меланоз, аскофероз, аспергільоз. І також рикетції викликають рикетціоз. До інвазійних захворювань <clears throat> відносяться слідуючі. Це різні протозоози, це лептомоноз, амебізоз, нозематоз. Кліщі, які викликають арахноїдоз, це вароатоз, акарапідоз, тропілелапсоз. <clears throat> Також гельмінти, які викликають мирмітідоз. І комахи, які визивають ентомози, це мелеоз, браульоз і сенотоніоз. Швидке розповсюдження захворювань пов'язане з особливостями будови організму та життєдіяльності бджіл. Оскільки роботи всередині вуликів, а саме чистка комірок, сот, годування розплоду, перенесення меду та інші роботи, бджілки виконують ротом, <clears throat> тому якщо одна з комірок була уражена хвороботворними мікробами, то вони обов'язково попадуть в організм бджоли. В подальшому дорослі особини під час згодовання будуть уражувати розплід. Коротенько зупинюся на основних інфекційних захворюваннях. Американський гнилець, або він ще його як називають злоякісний гнилець, гнилець печатного розплоду. Це інфекційне захворювання бджолиних і трутневих личинок у віці шість-дев'ять діб. Відкритий розплід <clears throat> американським гнильцем не вражається. Захворювання з'являється в найбільш жарку пору року, це друга половина червня, липень або серпень місяць. <clears throat> Джерелом інфекції при американському гнильці є трупи личинок. У трупі личинок, що загинула, від американського гнильцю міститься близько два з половиною мільярда спор. Збудник може поширюватись паразитами, це восковою міллю, осами, мухами, а також різними кліщами і мурахами. Спори стійкі в зовнішньому середовищі, а також до дії фізичних та хімічних факторів. Життєздатність спор збільшується при їхньому перебуванні в меді, трупах личинок і особливо в воску. У меді спори зберігають вірулентність більше року, а в висохлих личинок кілька років. <clears throat> Інкубаційний період триває три-сім днів. На початку захворювання спостерігається враження поодиноких личинок, розташованих у різних місцях, згодом число їх збільшується. На стільниках, зайнятих одновіковим розплодом, зустрічаються порожні комірки, комірки з яйцями, загиблими личинками, що надає розплоду строкатого вигляду, як ви бачите на малюнку. <clears throat> Трупи личинок, що розкладаються, знаходяться на нижній стінці комірки і мають в'язку тягучу консистенцію, яка нагадує густий клей. Тягучі, тягучі довгі нитки гнильної маси тягнуться приблизно до двох з половиною сантиметрів. Загиблі личинки набувають характерного запаху розігрітого столярного клею. Колір личинок змінюється від сіруватого до темно-коричневого. <clears throat> Воскові кришечки над загиблими личинками темнішають, западають та перфоруються. Згодом гнильна маса висихає і міцно прилипає до нижніх стінок комірок у вигляді темно-коричневих скоринок, від яких бджоли не можуть очистити свої корінки. <clears throat> Комірки, вибачаюсь, матки не відкладають у них яйця. Коротенько про європейський гнилець. Це інфекційне септичне захворювання відкритого розплоду у віці чотири дні, іноді старшого. Личинки бджіл гинуть за одні, за одну-дві доби до запечатування їх комірок. Часто загибель спостерігається перед трансформацією личинок в лялечки. Лялечки не гинуть від європейського гнильцю. Захворювання проявляється весною і першу половину літа, після похолодання та дефіциту корму. Джерелом хвороби є хворі бджолині сім'ї. Збудник європейського гнильцю відрізняється високою стійкістю у зовнішньому середовищі. У трупах личинок Вони зберігають свою життєздатність до трьох років, у літню пору зберігаються п'ятдесят-п'ятдесят днів, на стільниках до сорока п'яти днів, у меді до п'ятнадцяти днів, у перзі до одного року. Зараження відбувається в період, коли бджолина родина активно розвивається у вулику і з'являється запах, подібний до ацетону. Перша ознака хвороби – це наявність пропусків у стільнику з розплодом або наявність комірок з яйцями серед великої ділянки запечатаного розплоду. Інкубаційний період від півтора суток до трьох днів. Перші ознаки хвороби характеризуються підвищеною рухливістю личинок та зміною положення в комірках. Здорові личинки лежать у вигляді кілечка, у них добре виражена сегментація, перламутровий блиск та щільна консистенція. При захворюванні личинки витягуються уздовж або поверх комірок, тіло їх втрачає округлу форму, блиск стає в'ялої консистенції, сіро-білого або жовтого кольору. Кутикула хворих личинок робиться прозора і через неї добре проглядається середня кишка з її вмістом, а також трахеї. Активні передсмертні рухи викликають різноманітні <clears throat> положення загиблих личинок у комірках. Згодом трупи личинок набувають бурого забарвлення. Відразу після загибелі мертві личинки легко віддаляються з відкритих комірок. <clears throat> Через декілька днів їх кутикула стає м'якою, вони набувають темного бурого або чорного кольору і мають в'язку консистенцію. Після висихання кірки порівняно легко витягуються з комірок. Запах у личинок, що недавно загинули, практично відсутній, а потім з'являється запах, схожий на запах кислих яблук. На парагнильці я не буду зупинятися. <clears throat> Шишкуватий розплід. Або він ще називається сухий гнилець, або безбактеріальна гниль. Це вірусна хвороба личинок медоносних бджіл, яка характеризується накопиченням всередині тіла водянисто-зернистої рідини, що робить їх зовні схожими на мішечки. Вражає личинок робочих бджіл і трутнів будь-якого віку під час вигодовування маточного <clears throat> молочка. Хворіють дорослі бджоли безсимптомно, виникає переважно в першій половині літа, частіше після похолодання в ослаблених сім'ях та у разі нестачі корму. Джерелом збудника інфекції є дорослі бджоли, в організмі яких вірус може зберігатися впродовж усієї зими. Дана хвороба асоціюється з американським гнильцем та парагнильцем. Хронічний вірусний параліч, коротенько. Це по-другому ще має назву <clears throat> синдром чорного облисіння або хвороба лісового взятку. Це вірусна хвороба бджолиних сімей, що характеризується ознаками ураження нервової системи, почорнінням, облисінням дорослих медоносних бджіл та масовою їх загибелью. Вароатоз бджіл – це інфекційна хвороба вароатоз або варооз. Ця інфекційна хвороба викликається кліщем вароа якобсоні, уражає дорослих бджіл і розплід. Кліщ переноситься блукаючими бджолами, трутнями при перевозці пасік, при купівлі-продажі маток та бджіл. Інвазія розвивається повільно протягом активного сезону, коли розвивається розплід, але в кінці сезону, це серпень-вересень, її ступінь різко зростає. При захворюванні з'являється потворення нездатні до польоту трутньої бджоли, що призводить до ослаблення бджолиних сімей. При сильному ураженні гине розплід, спостерігається видалення із гнізд загиблих бджолиних і трутневих личинок та лялечок. Багато особин з деформованими крилами, матки втрачають активне яйцекладство, восени і взимку уражені кліщем сім'ї гинуть на початку зимівлі. У загиблих бджіл відмічають втягнуте черевце і при роздавленні черевної порожнини гемолімфи не видно. Профілактика хвороб. Коротенько, що незалежно, незалежно від ступеня <clears throat> ураження бджолосімей, щорічно проводити акарицидні обробки.
Здійснювати комплекс ветеринарно-санітарних, лікувальних та <clears throat> організаційно-господарських заходів. Дотримуючись діючих ветеринарно-санітарних вимог утримання бджіл. Здійснювати кочівлю бджіл відповідно до правил перевезення пасік на медозбір. Я вам дякую за увагу.
Ну, я думаю, що запитань до Нелі Георгіївни не буде, тому що ми це... Будь ласка.
Заставна. Дивіться, ми здаємо підмор бджіл на варроатоз, нозематоз в перших числах або квітня, або кінець березня. Здавати на гнилець, наскільки мені відомо, що проби на гнилець даються або липень, серпень місяць, тому що в цих, в цей період у березні немає ще розплоду, та великої кількості хвороб немає. Для чого тоді здавати на гнилець, у, нас деколи требують у першій половині квітня?
Сьогодні, <clears throat> відповідаю, сьогоднішнього дня требувати ніхто не буде. З сьогоднішнього дня буде відповідна здача на дослідження згідно розвитку хвороби. Якщо тої хвороби в квітні нема, то яка потреба здавати? Зрозуміло, що не потрібно. Нелі Георгіївна, я би просив вас ще секунду включити отой, ту табличку по цьому. Ще запитання, будь ласка. Зараз ми вам покажемо табличку, і цю табличку ми вам скинемо.
Але в свідоцтві, коли ми виписуємо свідоцтво, коли вони відправляють бджолопакети, ми повинні, нас вимагається записати дослідження на е, гнильці. І якщо він, вони зараз беруть пакети, продають, то нам, ми звідкись маємо ту експертизу записати, нехай, нехай буде минулорічна.
Минулорічна.
Але, але ж ніхто не хоче їх досліджувати. Вже тоді приходить і давай мені.
Справа в тому, що якщо ми, у нас є вимога, є вимога Російської Федерації, чи куди ми веземо бджоли, що має бути дослідження на це американський гнилець, так, Іван?
Так.
Європейський американський гнилець, значить, ми можемо брати експертизу за минулий рік. Якщо експертизи за минулий рік нема, то ми, ми мусимо, ми мусимо вимагати дослідження, правильно, тому що це, це йде, що стосується е, видачі ветеринарної форми номер один на бджолопакети.
Ну і нема відправки.
Будь ласка, дивіться, оце ми маємо те, що ми будемо проводити безкоштовно згідно, згідно плану роботи. Ми в цьому році, чим буде більше досліджено проб і більше зареєстровано пасік, тим більше ми внесемо в план профілактичних заходів і на слідуючий рік буде ще більше безкоштовних досліджень. Будь ласка, бачите, досить мало, але ми брали від того, що у нас було зареєстровано. Ця, ця табличка вам прийде теж е, по пошті.
Богдан Григорович, якщо можна, роз'ясніть різницю між плановими заходами, які проводяться, і купівля-продаж, тому що є різниця і по дослідженнях, і по...
Дивіться. Планові, планові дослідження всі проводяться згідно плану роботи. Ті, які видаються під час видачі паспорту, під час планових обстежень пасік, а купівля-продажу йде все на платній основі. Для того, щоб продати бджолопакети, значить, вам необхідно дослідити, відповідно, там відповідний відсоток, це все йде на платній основі згідно прейскуранту. Я хочу зауважити ще те, що як я на минулі, минулому році, там, коли ми зустрічалися, я е, вам розказував Що ми створимо е, таку сторінку «Все для пасічників». У нас на сайті Головного управління Держпродспоживслужби Чернівецької області є сторіночка, де написано «Все для пасічників». Там є досить багато вже актуального матеріалу. Ми додамо ще оцей весь ці всі презентації, щоб ви могли, ну, щоб ви могли знати. Але я ще раз наголошую, якщо у вас якісь є непорозуміння в районах або щось незрозуміло, я вам, ви маєте всі мій прямий номер телефону, телефонуйте, я вам в будь-який момент відповім. І, ну, наскільки я знаю, я жодному ще не відповів, хто до мене зателефонував. Ще запитання можна?
Можна я по плану ще скажу? По цим?
Будь ласка, Людмила.
Е, Щоб ви знали, що плани все-таки у нас, коли плани протиепізоотичних заходів, вони формуються знизу до верху. Значить, спочатку йдуть дільнична лікарня, район, потім головне управління. І кожен район знає, з яких пасік ви запланували, що у вас ті, за- які зареєстровані, де що йдуть вони згідно плану. Ті, які не зареєстровані або які не попали в план, тоді йдуть вони.
Так, реєстру, реєструю, реєструємо і продовжуємо, і продовжуємо роботу, і продовжуємо роботу далі.
Реєстр- Реєструємо і вже платите тоді той рік, якщо ви не війшли в план.
Тому що, ви розумієте, тут ситуація досить тяжка. Ми реєструватися не хочемо, а дослідити планово хочемо безкоштовно. Ми реєструватися не хочемо, а коли виникає отруєння, ми хочемо, щоб проводився. Я в минулому році е, зустрівся там, коли йшла ота переписка, там був, був такий нюанс, що якщо ви не є учасником чи спілки пасічників, то ми вам допомогу не даємо. Ми не так працюємо, ми надаємо допомогу всім, але просимо, щоб це було більш-менш офіційно, щоб воно було якось в межах закону. Зараз е, слідуючі доповідачі е, взагалі вам розкажуть, що пасіка, якщо не, не зареєстрована, не зареєстрована пасіка, тоді орган місцевого самоврядування не зобов'язаний вас повідомляти про те, що буде обробка пестицидами. Ми до цього зараз ще дійдемо. Будь ласка, ветсанекспертиза Тетяна Іванівна.